Привіт. До таємної лабораторії потрапила вакцина від вірусу папіломи людини. Дев'ятка. І нам тепер не потрібні бойові голубі. У моєї дівчини конділоми. Що мені робити? Що мені робити? Конділоми – це вірус папіломи людини шостого-одинадцятого типу. Тому просто потрібно тобі взяти вакцину і провакцинуватися. Провакцинуйся. Сьогодні ми впроваджуємо гендерно-нейтральну вакцинацію і хлопчиків, і дівчат.
Як на максимум ми в ритмі ночі танцює зірка, або як хочеш, В П Л це тінь, що ховається тихо, та ми в грі, вакцина, наш стиль, а не помилка. Відоси в плече, і ти в топі, бразер, свобода в тобі, не страшно більше зараза. Фейки в тіктоці гудять, та ми глушим. Наука наш вайб, ми тримаємо душу. Вакцина це сила, твій біт, твій хіт, В П Л не проб'є, ми тримаємо щит. Танцюй, не бійся, лови цей вайб. Здоров'я це ми, це наш спільний драйв. Ей, ей, ей.
Вмикай свій вайб в голові ритмі ночі. Здоров'я твій хіт, твій особистий ритм. В П Л не в темі, ми сильніші за нього. Вакцина захищає майже від всього. Хіт на максимум у ритмі ночі. Танцює зірка, або як хочеш. В П Л це тінь, що ховається тихо, та ми в грі. Вакцина, наш стиль, а не помилка.
Відоси в плече, і ти в топі, бразер, свобода в тобі, не страшно більше зараза. Фейки в тіктоці ходять, та ми глушим. Наука наш вайб, ми тримаємо душу. Вакцина це сила, твій біт, твій хіт, В П Л не проб'є, ми тримаємо щит. Танцюй, не бійся, лови цей вайб. Здоров'я це ми, це наш спільний драйв. Вакцина це сила, твій біт, твій хіт, В П Л не проб'є, ми тримаємо щит. Танцюй, не бійся, лови цей вайб. Здоров'я це ми, це наш спільний драйв. Ей, ей, це про твій контроль, ти обираєш шлях, де ти граєш роль для себе, для близьких, для тих, хто в серці.
Не про страх,
Вакцина це любов, що живе в кожнім танці. Ей, ей, ей.
Вмикай свій трек, лети у мрії. Здоров'я це вайб, що тримає нас сильними. Танцюй, не бійся, лови цей вайб. Здоров'я це ми, це наш спільний драйв.
О-о, вмикай свій трек, лети у мрії. Здоров'я це вайб, що тримає нас сильними. В П Л не в грі, ми в іншій лізі. Вакцина наш біт, стань героєм в своїй суперкнизі.